Усім привіт! З вами Настя. І сьогодні я хочу приготувати романтичну вечерю чоловіку. І що саме я буду готувати, я розповім далі. У нас вже дуже спекотно, тому я зібрала волосся. Ми живемо в однокімнатній квартирі, і в нас сонячна сторона. Тому нам дуже спекотно, особливо влітку. Що я буду готувати сьогодні на вечерю? В мене є два невеличких стейка лосося. Я хочу його запекти або підсмажити. Думаю, краще запекти все ж таки в духовці і зробити пюре. Але пюре не як я зазвичай роблю, а за рецептом, там, щоб типу ресторанної страви було. Буду показувати, як я це все роблю. Це буде вперше. І сьогодні буде мій фірмовий салат. На нього ще треба скупитися, тому ми з Машунькою зараз вона поспить, скоріше за все. Якщо вона вляжеться, якщо ні, то ми будемо вже виходити на вулицю. Напишу список перед цим, тому що в мене ще такий плаваючий рецепт з приводу лосося. Я перший раз буду запікати лосося. Зазвичай я його тільки засалюю, тому що я дуже люблю слабосоленого лосося. Всюди. І в роли, і на бутерброди, і куди завгодно. Просто обожнюю. Є така ймовірність, що ця дитина не хоче спати. Ну-ну-ну. Бачите? <laughs> Ну-ну-ну. Зараз би справжні ютубери сказали, пишіть в коментарях, як ви думаєте, чи засне вона перед тим, як ми підемо гуляти. О, ти що, на маму сварилася? Да? Ах ти миша. Ну, я не втрачаю надії. Зараз я буду намагатися її вкласти. Якщо ні, то що, вже підемо на вулицю тоді. Якщо мене дивляться мамочки, то зараз подумають, чому ви не підете гуляти на вулицю і там вона поспить, тому що Марія Андріївна повинна все контролювати, все, що відбувається на вулиці. І вона дуже важко там засинає. Тільки якщо втомиться і їй просто нудно, ніхто нічого такого не робить, тому навкруги. Тому вона може заснути. Але як повезе, розумієте, може вона зробити мені потім жару, і мені прийдеться бігти додому. Як ото, знаєте, в мультику, де мавпочка бігла <laughs> з дитиною в колясці, це приблизно так я виглядаю в цей момент. Це наш член родини, якому взагалі завжди все нормас.
Нормально все? А? Нормально, говорю, все? А.
Хто голосував за те, що Маша все ж таки вдома засне, вам лайк. Вона все ж таки спить, вона мені показала вже на боковую, мам. І все, і вже спить. Я достала вже з морозилки лосось. От бачите, він у мене таким метеликом я його зробила.
І зараз буду писати список. Все, що мені потрібно до нього ще докупити. Я хотіла зробити грибний соус. В мене є вершки, ну, чесник, цибуля, вершкове масло, є сир твердий, нема грибів. Я хочу купити грибів туди. Для запікання мені нічого більше не треба. Для пюре теж все є, і для салату треба буде скупитися. Це буде таке найзатратніше для салату. Я зараз буду розказувати і записувати сама собі все, що буду купляти. Взяла собі ось такий блокнотик. У мене тут взагалі написані ідеї для відео в інстаграмі, в тіктоці. Ну, коротше, такий робочий в мене. Так, я пишу спочатку гриби. Це те, що вже 100% я беру. Напевно, грам 200-300. Пишу 300. Якщо залишиться, щось придумаю. Так, далі мені треба курина грудка. Це вже в салат. Далі мені треба мікс зелені, грейпфрут. І помідори в мене є, і ще фета, і фіта зараз правильно. Фіта і майонез. Ось такий, да, салатик буде незвичний, але він такий смачний, це просто топ-1 в нашому списку салатів. Я потім покажу все, як буду робити. Все, тепер я буду чекати, поки Машунька прокинеться, і будемо збиратися. Подружки гуляють. Ми вже, в принципі, підійшли до магазину, зараз будемо скуплятися. Зустріла Андрія, але він ще не здогадується нічого. Я ще сьогодні дуже хотіла потрапити в магазин з одягом, але, Андрій, ми сьогодні потрапимо в магазин з одягом? Потрапила. Скупилася, боже, тут такі дріфти.
Женщина, ой, я боюсь.
<laughs> Я теж боюсь, давай трішечки зачекаємо. Зараз буду показувати все, що буду купувати.
Все такое не разворот, понял?
Маша в нас сьогодні в колясці, тому я думаю, що це буде трішечки легше. Вона не буде фільтрувати нашу корзину <laughs> з покупками, бо останні рази вона вже це робила.
О, ти цей. Що друзья такое кричала?
А це, до речі, факт про мене, коли їде пожежна машина, я думаю, що я щось забула вимкнути. І я думаю, що це у нас щось горить. Кожен раз.
Ми вже скупилися. Я взяла те, що треба для салата, але потім зрозуміла, що, скоріше за все, <laughs> буду робити інший. Але він теж не менш смачний. Сподіваюся, що він підійде сьогодні під нашу вечерю. Все, вже йдемо додому втрьох. Машуня ще тримається, поки не плаче. Це вже добре. Я познімала б трішки більше, як ми йдемо, але дуже незручно з коляскою. Мене заводить вправо-вліво, тому трішечки незручно. Зупинилася зараз на майданчику, то можу трішки познімати. Машуня <laughs> зараз буде кататися на гойдалці. Да.
Ти як ти получилось тобі чи нормально?
Да, ну, получилось, через 15 хвилин вийшло у мене.
Доця?
Буде Машуня з татом кататися. Така взросла дівчинка. Ой, спинку обережно.
Ти сідай же ж рівно.
Вона тримається там. Да, гойда буде Машуня.
А, ти знаєш, да? І...
Отут тільки тримай, да, ззаді.
Ой, да?
Машунь. Боже, ну така серйозна дівчина, ну не посміхнеться навіть.
Ой, да? Ой, да?
Кнопа маленька.
Ой, да?
Маш, а що така ділова, я не можу зрозуміти одне? Серйозна особистість. Ой, що там навіть посміхнулася трішки, Маша. Вау, Марія Андріївна навіть в гарному настрої. Непогано. <laughs> Звісно, з татом можна і посміхатися. Мама не канає.
Ну, держиться, чуєш?
Да. Вона тримається, да. І розкачується, коли я ще стою, вона розкачується зазвичай. Мене відпустила одну в магазин. Зараз я куплю ще хлібчик, закінчився, і авокадо. Авокадо завжди беру одному в магазині. Воно тут найсмачніше. Знову купила собі безалкогольне пиво з грейпфрутом, але воно мені так подобається.
Тому, думаю, під сьогоднішню вечерю буде якраз те, що треба. Тому що ніякий такий напій я більше не хочу. А тут, в принципі, і по калоріям теж не дуже все погано. До речі, я вже продовжила рахувати знову. І в мене все поки стабільно. Ще розповідала, як я рахую калорії, але не втрималася і купила булочку дніпровську. Хто не куштував, це просто насолода. З родзиночками і обов'язково вершкове масло. Це обов'язковий момент. І з чайочком, боже.
Такое помазание сошло сейчас.
Можливо, завтра або сьогодні ввечері я собі це дозволю, але обов'язково порахую.
Котику, да? Котику, ну-ну-ну.
Маш, так це ж не Масік, доць. Тоже не ну-ну. Ой, пішов. Котик пішов. Ну-ну-ну, котику. Все, нема кому казати ну-ну. Ми прийшли додому, і поки я зробила тільки обід Андрію, вечерю я ще не робила. І є <laughs> велика ймовірність, що ось такий обід <laughs> йому сподобається більше, ніж вечеря. Він максимально нездоровий, неправильний, але дуже смачний. Я б теж хотіла хоча б трішечки від цього обіду, але ні. Я залишаю калорії на вечерю. Першим ділом зараз замариную курячу грудку. У мене буде сметана, трішки соєвого соусу, сіль, перець, паприка і сухий часник. І замариную зараз ще вже розморозилися ось такі кусочки лосося. Скоріше за все, я додам олію, сіль і перець, і все. Більше нічого не буду додавати, тому що буду готувати соус. Все, я вже замаринувала курку, замаринувала лосось. Зараз я почищу картоплю і кажу, який салат буду робити. Скоріше за все, це буде щось типу Цезаря, тому що я хотіла свій, який я завжди роблю. Ну, я не завжди його роблю, але ми любимо його. Але я побачила потім айсберг і щось мене трішечки в іншу сторону повело. Ну, нічого, це теж смачний. І курку замаринувала якраз в Цезарь, якщо можна його так назвати. Тому що соус я буду робити майонез і соєвий соус. Мені якось не дуже класичний соус подобається. Та туди дуже багато всього треба, і каперси, і анчоуси, і, боже, і пармезан, тому в мене дуже простий буде варіант в цей раз. Я вже трішки втомилася, але я не здаюся. Я порізала дрібними такими кубиками гриби.
Зараз ще нарізала салат айсберг. Поріжу зараз такими скибочками помідор, бо в мене не чері, в мене звичайний. Що ще? Зварила два перепелиних яйця, подумала, що дуже мало, зварила ще курячі яйця. Два теж. Так, все, поки все. Картопля вариться, вже закипіла. Зараз покажу, що далі буду робити з картоплею, і буду вже смажити рибку і курку. До грибів теж дрібно порізала цибульку, вершкове масло і зараз ще додам зубчик чесничку. Теж дрібно порізаний. Чесник я додала, тепер вже можна заливати це все вершками. І залишилося ще солі. Ой, перчику так я нормально всипала. І солі. І будемо дивитися, що з ним робити далі, бо поки що я далі не розумію. Можливо, можна ще додати сиру, але Андрій сир не дуже любить, тому, можливо, я залишу просто ось так. Зараз воно все добре протушкується в вершках і далі вже будемо дивитися. Лосось зараз буквально по одній хвилині з кожної сторони я підсмажу і перекладу ось сюди. Ось так виглядає рибка. Я поклала ще по шматочку маленькому вершкового масла. Все, кладемо в духовку, закриваємо на приблизно 20 хвилин, можливо, навіть 15, бо в мене маленькі шматочки, подивимося, на 180 градусів. Я вже дуже втомилася реально. Я просто вже хочу лягти і все. Я ще так хочу їсти, а потім лягти. Тому що я ж не обідала повноцінно, щоб можна було нормально наїстися на вечерю. Я вже так чекаю, коли воно все приготується. Мені залишилося ще картоплю доробити пюре. Курку я смажу. Ну і салат. Все. А так більше нічого. Так, тут я перетерла картоплю через сито. Тут в мене молоко і вершкове масло. Зараз я буду картоплю додавати сюди і перемішувати ось таким вінчиком. Ось що виходить. Кажуть, що це ідеальна пюрешка. Будемо пробувати, і я потім скажу, наскільки вона була ідеальною. У мене все готово, я вже просто так втомилася, я так хочу їсти, але зараз я вам покажу і буду кликати Андрія.
Ми вже сідаємо їсти, нас трішки затримала Маша, ми її вже вклали, бо захотіла спати. Тому прийшлося підігрівати це все. Сподіваюся, що на смак це ніяк не вплине. Ось такий у нас стіл. Всім смачного, хто їсть, хто не їсть, вже буде традиція у мене. Хто їсть, тому смачного, хто не їсть, тому гарного вечора. Все, всім пока!